Як правильно обліковувати виручку і сплачувати податки, якщо доходи ФОП отримує в іноземній валюті? На сьогоднішній день ДПС України вже сформувало декілька чітких позицій з цього питання, тож про них я і розкажу в цьому відео. Отже, як рахувати виручку, як обліковувати доходи, коли вони були отримані ФОПом в іноземній валюті? Раніше все було якось трохи простіше. Податкова не визнавала існування іноземних платіжних систем, таких як Payoneer, DER, VIM і інші. І казали, що датою отримання виручки в іноземної валюті це є дата надходження цієї виручки на рахунок ФОПа. Однак на сьогоднішній день все змінилося. ДПС України в своїх останніх індивідуальних податкових консультаціях і навіть у себе на сайті в системі ЗІР вона каже про те, що якщо виручка була отримана в іноземній валюті і була спочатку зарахована на рахунок ФОПа в іноземній платіжній системі, то це і є дата отримання цього доходу. Отже, давайте розбиратися, коли і як рахувати виручку в іноземній валюті, по якому курсу переводити її в гривну, оскільки нам в декларацію потрібно включити її в гривнах. Як це робити правильно, я зараз буду розказувати. З урахуванням, відповідно, всіх останніх позицій ДПС України. Але спочатку давайте подивимося, що про облік виручки в іноземній валюті каже нам Податковий кодекс. Так, відповідно до приписів пункту 292.5 статті 292 Податкового кодексу, дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується у гривнах за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим Національним банком України на дату отримання такого доходу. Отже, два важливих моменти. Перший момент – це те, що, по суті, це єдиний пункт в Податковому кодексі, який стосується отримання виручки в валюті ФОПами. І в ньому чітко сказано, що виручка, отримана в валюті, доходи, отримані в валюті, вони перераховуються за курсом НБУ на дату їх отримання. Відповідно, виникає питання, що є датою отримання доходів ФОПом? Який момент? Так от, на сьогоднішній день існує два варіанти. Перший варіант – це якщо ви отримуєте валютну виручку напряму від вашого замовника. Тобто ви виставили замовнику інвойс, вказали там реквізити вашого валютного рахунка ФОПа, і замовник перераховує кошти із свого рахунка в іноземному банку на ваш валютний рахунок ФОПа в українському банку. Без будь-яких проміжних ранок. Тобто свіфтом напряму на ваш рахунок в українському банку.
В такому випадку датою отримання доходів вашого ФОПа це буде дата надходження коштів на валютний рахунок ФОПа в українському банку. Надійшли сьогодні, значить, на сьогодні беремо курс НБУ, множимо суму, яка надійшла, хай вам там сьогодні на рахунок в український банк надійшла 1000 доларів, беремо вашу 1000 доларів, відкриваємо сайт НБУ і множимо вашу 1000 доларів на курс НБУ. Однак може бути другий варіант. Другий варіант – це коли кошти надходять на рахунок ФОП не напряму, а через аккаунт, через рахунок в якійсь платіжній системі. Частіше за все, це буває Payoneer, це може бути Wise, це може бути система розрахунків Dell, може бути VIM, ну тобто якась іноземна платіжна система. І от у випадку, коли кошти надходять на рахунок ФОПа, спочатку на аккаунт чи на рахунок ФОПа надходять спочатку в іноземну платіжну систему, тобто ви відкрили, як фізична особа, відкрили рахунок чи аккаунт в іноземній платіжній системі, і від вашого замовника кошти спочатку приходять на рахунок в іноземній цій платіжній системі, і тільки потім ви їх переказуєте на рахунок ФОПа в українському банку. Так от, в такому випадку датою виникнення доходу буде саме дата надходження коштів на аккаунт, на рахунок в іноземній платіжній системі. Прийшли кошти сьогодні на рахунок в Payoneer, значить що? Беремо сьогоднішній курс НБУ і множимо вашу суму доходів, яка прийшла на рахунок в Payoneer, на сьогоднішній курс НБУ. А ви тільки завтра перераховуєте це все на рахунок в українському банку, то це вже до цього моменту ніякого відношення немає. Тож, якщо спочатку кошти надходять на рахунок вашого ФОПа в іноземній платіжній системі, датою виникнення доходу, датою, на яку потрібно взяти курс НБУ, буде саме дата надходження коштів на рахунок в іноземній платіжній системі, а не дата надходження цих коштів на рахунок ФОП в українському банку. Ну і тепер момент, де взагалі шукати курс НБУ, як його знайти. Курс НБУ потрібно шукати, як не дивно, на сайті НБУ. Не на якихось там лівих сайтах, а саме на сайті НБУ. Як це зробити, я вам і покажу. Отже, відкриваємо пошуковик і пишемо. Курс НБУ. Enter. І от саме перше посилання, бачите, Національний банк України. Не Мінфін, там, не там щось інше, да, там, этот самий, а от Національний банк України. Офіційний курс гривні щодо іноземних валют. І відкриваємо якраз це посилання.
Обов'язково це має бути сайт Національного банку України, сайт НБУ. І тут за цим посиланням і буде наш курс. Бачите, наприклад, от курс долара США, курс НБУ доларів США. Якщо нам потрібен якась інша дата, відкриваємо календар і знаходимо якусь іншу дату. Там, хай це буде взагалі там інший рік, на там, цікавий 23 рік, серпень місяць, там, не знаю, там, 23 серпня 23 року. От, і тут тоді буде курс НБУ на цю дату, там, на 23 серпня 23 року. Тож, обов'язково перевіряйте, беріть курс НБУ із сайта НБУ. Ну і важливий момент, про який пише ДПС України. У випадку, якщо кошти прийшли вам на рахунок ФОПа не напряму, а була проміжна ранка у вигляді аккаунту чи рахунку в якійсь платіжній системі, то ці кошти, які ви отримуєте через платіжну систему, вважаються доходами ФОП тільки в одному випадку. Якщо вся сума, яка прийшла на рахунок на аккаунт чи на рахунок в цій платіжній системі, була переказана, переведена на рахунок ФОПа, на валютний рахунок ФОПа в українському банку. Тож, якщо ви отримали на ваш рахунок, на ваш аккаунт там, в Вайзі чи в Payoneer 1000 доларів, ця 1000 доларів має бути виведена на рахунок ФОПа в українському банку. Тільки за таких умов вона буде вважатися доходами ФОПа. Ну, звісно, що там буде комісія Payoneer, тут уже питань немає. Але от прийшла 1000 доларів, всю 1000 доларів потрібно вивести на рахунок ФОПа в українському банку. І вивести ці кошти потрібно, як пише ДПС України, до закінчення податкового звітного періоду. Але додає, я сам не знаю, що це означає, як це оцінювати, але додає, але не пізніше, ніж до закінчення року. Отже, якщо ми виходимо з цієї позиції, тоді, якщо в нас ФОП платник єдиного податку третьої групи, то кошти із аккаунту в платіжній системі, куди вони надійшли, ми повинні вивести на рахунок ФОПа в українському банку до закінчення кварталу, в якому надійшли кошти. Умовно кажучи, якщо в нас кошти надійшли в січні та лютому, то ми повинні їх вивести на рахунок ФОПа в український банк із аккаунта платіжної системи до 31 березня цього ж року. Ну, якщо щось там пішло не так, залишається маленька ця от разієчка, де податкова каже, що хоча б до закінчення року. Ну, але я вам скажу так, якщо ви ФОП на третій групі, виводьте кошти із аккаунта платіжної системи на рахунок ФОП в українському банку до закінчення кварталу. Не порушуйте цього, не потрібно ото створювати собі зайві якісь питання з боку податкової.
Ну, а якщо ви ФОП другої групи і отримуєте валютну виручку від продажу товарів, ви ж знаєте, що ФОП друга група не може отримувати валютну виручку від послуг, тільки від продажу товарів. Тож, якщо ви ФОП другої групи, який отримує валютну виручку від продажу товарів, то у вас на те, щоб вивести цю валютну виручку на рахунок ФОПа в українському банку, є, по суті, рік. Протягом року в будь-якому порядку виводите ці кошти собі на рахунок ФОПа в українському банку. Головна вимога – всі кошти, які прийшли протягом року на ваш аккаунт в платіжній системі, мають бути виведені на рахунок ФОП в українському банку до закінчення цього року. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну і останній важливий момент, яку ж суму ми включаємо в доходи. Сума вказана в інвойсі, сума, яка прийшла на рахунок ФОПа в платіжній системі, чи сума, яка прийшла на рахунок в українському банку. Податкова каже про те, що в доходи ФОПа має включатися та сума, яка була зазначена в інвойсі. Тож, якщо ви виставили своєму замовнику інвойс на $1000, а на ваш рахунок ФОПа в українському банку прийшло 980, чи на рахунок в платіжній системі прийшло тільки 980, то при визначенні доходу ми беремо всю суму $1000, яка була вказана в інвойсі. Отже, розглядаємо ситуацію. Ви 3 дні тому виставили вашому замовнику інвойс на $1000, і сьогодні із цієї суми $1000 вам на рахунок ФОПа в українському банку прийшло тільки 980. Бо банк відкусив свою якусь там комісію, чи свіфтовська комісія, чи якась інша. Отже, беремо $1000 вказану в інвойсі, беремо курс НБУ на сьогодні, який був у нас, коли гроші прийшли на рахунок ФОП в українському банку, і $1000 множимо на сьогоднішній курс НБУ. І цю суму включаємо в ваші доходи ФОПа. Ну і відповідно, якщо у вас була проміжна ранка у вигляді якоїсь платіжної системи, Payoneer, Wise, там, Vim, Dero, да? Аналогічно, ви виставили вашому замовнику інвойс на $1000, сьогодні на рахунок в Payoneer упало 980, беремо курс НБУ на сьогодні і $1000 множимо на сьогоднішній курс НБУ. І цю суму включаємо собі в доходи ФОПа, в свою табличку обліку доходів вашого ФОПа, яку ви маєте вести. У нас книг обліку доходів немає, але є облік доходів в довільній формі, тому ви можете зробити табличку в Excel чи в Word і записувати в цю табличку всі ваші доходи.
Головна вимога до цієї таблички, в цій табличці має бути підсумок ваших доходів за місяць. Тож обов'язково робимо підсумок за місяць, або просто суму місячну вказуємо ваших доходів. А далі вже як вам зручно, там можете наростаючим робити за квартал, там за 6 місяців, за 9 місяців, за рік, так як вам зручно це рахувати. Ну або для перерахунку, власне, в валюти в гривну можна зробити табличку в Excel, де відразу будуть курси валют вказуватися. Я зараз таку табличку вам покажу. От для прикладу скріншот такої таблички, яка була зроблена в Excel. Тут у нас є дата надходження валюти, сума валюти, яка власне валюта надійшла, курс НБУ, обов'язково вказуємо всі цифри після коми, не скорочуємо, не заокруглюємо, вказуємо так, як і стоїть на сайті НБУ. Ну і далі вже сума доходу в гривні порахована шляхом множення суми у валюті на курс НБУ. Є підсумок за місяць, який має бути обов'язково, за кожен місяць окремо підсумок. Ну і далі зроблено там разом за квартал, разом за 9 місяців наростаючим підсумком. Ну, далі можна робити там разом за рік і таке інше. Тобто, от можете зробити таку табличку для обліку ваших доходів у валюті і записувати їх в табличку таку, і буде все зрозуміло, як же ж ви порахували ваші доходи у валюті і по якому курсу ви здійснили їх перевод у гривну. Як бачите, вести облік доходів ФОПа у валюті – це не складно. Якщо ж у вас залишились якісь питання, пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я буду на них відповідати. А ще я вам дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Справа в тому, що я не завжди встигаю записувати відео, і відповідно на телеграм-каналі у мене є дуже багато статей, дуже багато дописів про всякі актуальні питання щодо оподаткування, про зміни в законодавстві, про нові консультації, які публікує податкова. Тож для того, щоб не пропустити важливу для вас інформацію, я рекомендую підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там також в коментах до дописів, в чаті телеграм-каналу можна задавати питання, і я на них відповідаю. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.